Слава нації, смерть ворогам! Битва за українську цивілізацію триватиме вічно. Укра... Територія України – це найкращі ресурси на планеті Земля. За них іде боротьба, а на найкращих ресурсах народжуються найкращі люди. І це проявляється якраз на війні. На підсвідомому рівні українська армія творить дива на полі битви. Битва за українську цивілізацію буде тривати вічно. Тому не розслабляємося, удосконалюємо Збройні Сили України. Війна – це не мистецтво, війна – це наука, і вона повинна забезпечувати воїна усім найкращим. До зустрічі, тримаймося!